Дівчата, всім доброго ранку! Сьогодні я запрошую вас відправитись зі мною в маленьку подорож. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Подорож починається з кави.
Думала, що тут зовсім буде плачевно, все ж таки набагато менше води, і тут навіть щось таке по типу пляжику є, але
Приїхали на Хортицю. Я вам хочу сказати, дівчата, зараз буде дуже багато прекрасних краєвидів. Я багато говорити не буду, просто хочу, щоб ви помилувалися. Я не була на Хортиці, здається, з дві тисячі двадцятого року. І, до речі, перша наша подорож з чоловіком була саме в Запоріжжя. Ми гуляли по місту, були на Хортиці. Я пам'ятаю, якось так склалося, що я відносилась до Запоріжжя як більш до промислового міста, до міста, яке ми проїжджаємо, коли їдемо на Азовське море. Якось ми були тут з сестрою, наче нам і сподобалось, але не прям ми були в захваті. А ось саме коли я поїхала з чоловіком, взагалі зовсім інше враження було від міста. Просто шикарні. Я якось дуже тоді полюбила Запоріжжя.
Дякую. Доброго дня, підходьте трошечки ближче. Знаходимося ми з вами на острові Хортиця, знаходимося в музеї. Музей незвичайний, музей під відкритим небом, історико-культурний комплекс Запорозька Січ. Перед нами ось така
Виє тривога.
Також там в діжках була сіль, борошно, вода, висіла риба. А то, що була місцина, де міг знаходитися курінний кухар. Була собі обирали його на загальній раді.
А все, що було більше, було сенс залишати, солити, продавати, торгувати такою рибою або вживати її. Аж не А це як е, натуральний.
Це гламурно. Дівчата, я вам похизуюсь, дивіться. Яка в мене золота подружка, чим вона мене пригостила? Дубайська цукерочка з катаїфі. М-м. Оце я вам кажу, що це одна з найсмачніших. Просто золота людина, тьфу на тебе. Дякую.
Такі п'ятдесят скління.
Ага. Просто неймовірна краса. Правда, бачите, скільки води пішло із-за підриву Каховської ГЕС. Я фоткаюсь на фоні жіночок. Дивіться. Може, жіночки мене колись подивляться, коли я буду, коли в мене буде багато підписників, вони себе побачать. Ось я їх тримаю на ручці. Ой, яка краса.
Або по-нашому Хорс. От, е, десь пов'язано навіть назву острова, да? Хор, із Хорсом, тобто священний сакральний остров. Якщо ми з вами змінимо наголос, не Хортиця, а скажемо Хортиця.
Дівчата, я вам там тільки що показала. Ще раз. Дивіться, просто неймовірно. Ой. Дивіться, дівчата, оце все було під водою, під Дніпром. А зараз, бачите, там люди ходять. Ой. От трохи в мене телефон сідає, але я не можу перестати знімати.
Дівчата, дуже хочу вам зняти, яка тут багата флора. Дивіться, ось такий колосочок. Бачите, не фокусується, не фокусується ось здалеку ось. Ось такий колосок, потім ось такий колосочок, потім ось, ось такий вже чи не показувала, ось такого плану. Ось, дивіться. І ще ось такий, ну такий, мабуть, червоний я показувала. Тут стільки видів колосків я нарахувала. І он далі, якщо вам... Ой, що ж ти не фокусуєшся? Там інший вид. Це взагалі так багато рослинок різних. Краса. Продовжуємо екскурсію, дівчата. Дивіться. А тепер ми приїхали ось сюди, Villa del Vino. Будемо дегустувати вино. Рецепт. Які домики. А, тут, напевно, можна зняти.
Угу.
Приїхали на віллу. Там басейн такий гарний, але ми приїхали пити вино, дегустувати. Йдемо з вами. Лавандочка. Я не знаю, це лаванда чи лавандін. Хто розбирається? Напишіть.
М.
Вітаю вас на нашій виноробні Villa del Vino.
Сьогодні, дівчата, у нас буде дегустація, сирочок ось поклали, бокальчик.
Зараз ще дівчата я Да.
Оце щоб дегустувати відерце. Щоб ви...
А потім можна з цим келихом пройтись по території, я вам все покажу докладніше. І сходимо на виноробню ще, де, де робиться вино. одинадцять років тому я посадив е, свої перші лози і побудував цю хату. Е, коли я зробив перше вино, отримав ліцензію на виробництво і на продаж, е, так сталося, що вино взагалі нікому не потрібно було. Нам сказали, що вина і нас і так е, забагато. Зараз вже четвертий рік на війні, але ж він доглядав за виноградником і ми були кача, у нас там в місті є своя квартира.
<laughs> Я не можу повторити.
Козочки тут такі гарні.
Зараз я вам покажу баню.
Тобто таке може існувати, але не.
Боже, які.
Оце у нас козенята народили.
А, я, коротше, ваш варіант.
А ось там, бачите, виноградники ростуть. Це все виноград під вино. Це Villa del Vino.
Десь приблизно, да. Потім, коли вже листопад починається, воно вже охолоджується і випадає. Збирається, я вам покажу як. По таким чином. Бачите? Оці.
Тому, знаєте, ми в цю тему зробили таку дуже простеньку гру. Ми поєднали музику.
Це наш обід. Обід, вечеря вже, вже не обід. Дівчат, на цьому відео завершу. Дякую, що дивились. Зустрінемось з вами, як завжди, в новому відео.